Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 8 вересня 2023 рік, місто Полтава. Хочу вам представити такий сорт, доволі відомий у нас уже в Україні, під назвою Дапл Данді, або ще, як правильніше називати, Dapple Dandy. Було декілька плодів з десяток на оцих гілках, але залишився один, я все тягнув, часу не було зняти. Ось залишився один плід. Зараз зірву його та зроблю маленький огляд. Тримається вже він не дуже на дереві. Ось декілька посипалось раніше. Вони вже почали гнити, розтріскуватись, де плодоніжка. Ось вчора висіло ще два. <clears throat> Оце сьогодні, мабуть, зранку один упав. Ось пішла тріщина і, виходить, починає гнити. І не дуже видно, коли вони висять, вони такого кольору, що дуже важко зрозуміти, чи воно гниле, чи ні. На цій деревині також у мене декілька сортів. Бралася вона як якийсь сорт, не пам'ятаю, а в мене ось вродила просто якась угорка. То я прищепив її, ось тут у мене на цій гілці йде Flavor Queen. Ось Flavor Queen пішов. Ну, думаю, зніму огляд може на днях по цьому сорту. Він ще ось не дуже дозріває, ще зеленуватий трошки. Теж багатенько плодів насипалось. Така сама ситуація, розтріскується, де плодоніжка, і потім починає гнити. Ось отак вони виглядають. Є такий присутній пруїновий наліт, але якщо натерти гарно, ось я один натер, і я його зірвав декілька днів тому і положив на дозарювання. Просто попробувати, яка різниця буде по смаковим, по цукру. Давайте їх зараз зважимо і потім продегустуємо. Давайте оцей, що дозарювався, 112. Оцей маленький, що висів, 92. Ну і оцей, що впав уже, 111. Ось отак він в розрізі. Всього, що почав пропадати, кісточка не відділяється. А ось отут, оцей, що тільки зірваний, свободно воно, в принципі, відділяється нормально. Отакий колір м'якушу, дуже класний, буряковий. А ось цей плід, ну, різниці немає, такий самий, оцей, що дозарювався десь тижня, ну, може не тиждень, може десь дня 4-5. Давайте зараз подивимося, що по сочності. Оцей дозарювався. М'якоть дуже плотна така. Береш його в руки, вага така конкретна, тобто він не такий вже великий. Ну, сок є.
Тут так само, повно. Давайте по цукру. Спочатку оцей, що тільки зірваний. 21. Це щось мені дуже-дуже насторажує, бо таких показників я ще не бачив саме тут у нас в Україні. Давайте ще раз перевіримо, щоб ніхто не казав, що махлюю. Витираємо. Зараза. 21. Навіть 22. 22% брікса. Офігеть. Давайте провіримо цей, що почав підгнивати. 20. Ну і давайте оцей, що був на дозарюванні. 21. Продегустував усі три. Найкраще мені сподобалась оця. Трошечки краще, ніж оці дві. От щойно зірвана, вона трошечки краще. Тобто вивод такий, що треба його тримати максимум на дереві. Воно повинно добре визріти. Я дивлюсь, що багато хто тут у нас зриває її дуже рано. Тому і цукор показує там 15, 14, 16. А давай трошки історії по цьому сорту. Значить, це pluot Dapple Dandy, виведений в Каліфорнії компанією Zaiger Genetics. Це Флойд Зайгер, який дуже багато часу потратив іменно на виведення всяких таких різних гібридів. Він працював не сам, а з сім'єю. У нього там багатенько людей із сім'ї і не тільки найманих працівників, які теж брали участь у селекції цих гібридів. Цей pluot, як і всі інші, це 25% абрикоса і 75% сливи. Перший експериментальний врожай був отриманий з 22 по 26 липня 1993 року у Каліфорнії. Поданий на реєстрацію був у 94-му році, прийнятий на реєстрацію в 2005 році. Цей сорт був получений в результаті схрещування сливи з плумкотом. Плумкот – це 50 на 50 слива абрикос.
Плумкот цей невідомого походження, а слива, яка брала участь в цій гібридизації, була получена в результаті схрещування двох слив Ларода і Queen Anne, тобто королева Анна. Дуже, дуже класні, до речі, сорти слив, що та, що та. Потім була посаджена велика кількість сіянців, і після ретельного відбору вже було вибраний саме цей плуот. Заявлений середній показник був 17,4%. Максимальне, що я бачив раніше у людей, це 20,5%. Тобто результат, який сьогодні я отримав, він перевищив на 1,5%. Що дуже-дуже приємно. До речі, по смаковим, то, що вам кажуть люди, там, ну, це такі там на четвірочку, на таке, це не це ложна інформація. Просто він просто не достиг у людини. Тут п'ятірка однозначно. 5 з плюсом. Значить, що головне по цьому сорту? Треба проводити ретельне нормування. Плоди тоді досягатимуть 200 плюс грамів. Я бачив плоди і по 220, і по 210, по 220 грам у людей. Так що така цікава інформація для вас. Не буду довго затягувати відео. Слава Господу Богу нашому, слава ЗСУ, слава Україні. Далі буде ще цікавіше.